Молодіжний роман «Злочинець для принцеси». Авторка Наталі Саксаганська. Розділ 39. Октавія неспішно зачинила за собою двері, але щойно опинилася в передпокої, стрімголов кинулася сходами нагору. Що це? Таких відчуттів вона давно не відчувала. Дівчина ще й досі переварювала все, що сьогодні трапилося. Дем'ян пробрався до неї додому. Він сказав, що хоче бути з нею, а вона натомість майже зізналася йому у коханні і тепер збирається на побачення з тим, кого ще недавно ненавиділа, а тепер бажає понад усе. Дівчина відчинила двері власного гардероба. Увійшла. Вона навіть не знала, що одягнути, бо ж не розуміла, куди Дем'ян її поведе. Пальці легенько поколювали, дихання спирало. Вона на мить зупинилася, заплющила очі, начебто трішки заспокоїлась. Нарешті її рука потяглася до джинсів палаццо та укороченого топу кольору морської хвилі. З нижньої полиці дістала лофери. На зачіску часу не залишалось, тому вона просто розчесала гребінцем своє довге волосся, одягнула сережки з камінцями, зволожила губи блиском. Вийшла до Дем'яна, який чекав її, усівшись на сходах. «Готова?» – усміхнувся. «Тепер так». Він миттєво підвівся, простягнув руку і, дочекавшись, поки Октавія взяла її, міцно стис її долоню. Коли проходили через охорону, то ніхто не зрозумів, звідки узявся Ян. Охоронці одразу кинулися перевіряти камери, на що закохані лише хитро посміхнулися один одному. Тільки-но вони сіли в машину, Дем'ян потягнувся до Октавії. Він глянув на неї тепло й ніжно. «Ти зводиш мене з розуму», – прошепотів він, вивільняючи пасок безпеки з її рук, і перш ніж вона встигла щось відповісти, його губи торкнулись її вуст. Поцілунок був довгим та гарячим. Він обійняв її. Пальці злегка ковзнули по її шиї та плечах, притискаючи її до себе, наче побоюючись, що вона кудись втече. Октавія завмерла. Та за мить її руки вплелися в його волосся. У машині стало тісно від дихання, дотиків і напруги, яка вібрувала між ними. Губи Дем'яна цілували її обличчя, потім його поцілунки накрили її шию та декольте. «Ти навіть не уявляєш, як я скучив». Його голос був хрипким та напруженим. «То чого ти чекав?» – пошепки запитала. Він усміхнувся, поцілував її знову з тією пристрастю, з якою кидаються у вир. «Боявся, що ти мене проженеш. Не захочеш більше бачити». Його долоня зупинилась на її талії. Пальці ковзнули під тканину затісного топу.
Дем'ян відчув її тепле дихання коло свого вуха. Знову знайшов її м'які губи та накрив своїми. «Як добре, що ти сіла в мою машину, принцесо», – прошепотів він. «А якби ні?» – кокетливо всміхнулася. «Я б викрав тебе ще раз, але цього разу не відпустив би». Міцно обійняв її та притягнув до себе. Через деякий час вони все ж виїхали на дорогу та попрямували вулицями столиці. Дем'ян не казав, куди вони їдуть. Передчуття чогось приємного лоскотало її всередині. Він впевнено тримав кермо однією рукою, зосереджено дивився на дорогу і час від часу кидав на неї погляд. Це породжувало дивне, солодке відчуття. З ним можна було все, навіть просто зникнути в нічному місті, без слів, без планів. Нічний Київ пропливав за вікном. Химерні вогні, мерехтливі вітрини, тепло освітлені вулиці й повно людей, що ліниво гуляли, насолоджуючись літнім вайбом. Машина звернула до Подолу, а потім виїхала на Поштову площу, через деякий час зупинившись на березі Дніпра. «Моє улюблене місце», – усміхнулась. «Моє теж. Що, принцесо, повести тебе до ресторану?» «Я думала, ти вигадаєш щось цікавіше», – зморщила носа, на що Дем'ян лише засміявся. Вони вийшли з машини, тримаючись за руки. Літо пахло свіжим бризом і нічною теплотою, а набережна зустрічала їх гомоном і живою музикою, що лунала звідусіль. Під ногами виблискувала бруківка, над головами миготіли ліхтарі, а у повітрі бринів сміх їхній, щирий і легкий. Дем'ян купив їм коктейлі і ще якісь солодкі вафлі з шоколадом, які вони їли на ходу, ділячись останнім шматочком. Октавія весь час сміялася з його жартів, з того, як він розповідав історії, і в той самий час не могла впізнати його, де подівся той зверхній тип із холодним поглядом і різкими словами. Здавалося, перед нею зовсім інший Дем'ян, легший, відкритіший, але все одно зі своїм таємничим багажем за спиною. Все, що зараз з нею відбувалося, нагадувало якийсь шалений фільм, десь між екшеном і мелодрамою. Їй зовсім не хотілося, щоб цей фільм колись закінчувався. Він раптом узяв її за руку трохи міцніше і повів далі, в бік пішохідного мосту, що з'єднував береги Дніпра. Міст, весь у вогнях, наче запрошував завітати до нього. Ніч огорнула місто, і небо стало глибоким, майже чорним. Міст світився, як святкова прикраса. По обидва боки горіли ліхтарі, а знизу в темній воді мерехтіли їхні віддзеркалення.
І коли Октавія дивилась униз, то всередині щось стискалось. Річка здавалася ще глибшою, майже бездонною. Поруч час від часу проходили люди. Хтось тримався за руки, хтось фотографувався. Десь удалині чулося, як пливе баржа. По центру Октавія побачила хлопців у шоломах з мотузками, карабінами, жилетами. Хтось стояв на самому краю, ніби звик до цього. Інструктор щось пояснював, хтось поправляв кріплення, і тут стрибок. Різкий, впевнений, і людина зникла в темряві, тільки мотузка свистіла у повітрі, і крик лунав між арками мосту. Октавія завмерла. Вона не відривала очей від того, як один зі стрибунів завис у повітрі, погойдувався над Дніпром, а потім знову підтягнувся вгору. Вона повернулась до Дем'яна і зрозуміла все без слів. Він дивився на неї з тією самою зухвалою усмішкою, яка з'являлась щоразу, коли він щось замислював. «Тільки не кажи, що ти хочеш», – почала вона, але він лише кивнув у бік інструктора. Розділ 40. «Ні», – випалила Октавія. У ньому не було страху, лише азарт. Вона знову глянула вниз. Серце билося швидше. Ян стояв поруч, спокійний, впевнений, твердий, як цей міст. «Ніколи», – вона похитала головою. Це ненормально, це страшно». «А чому ні?» – він ледь усміхнувся. «Подивись на них. Хіба вони схожі на божевільних? Просто живуть наповну. Страшно – це сидіти все життя на одному місці і всього боятись. А це справжнє почуття», – він говорив спокійно, без тиску. «Коли летиш, усе зайве зникає. Тільки ти, повітря і серце, яке гупає так, що аж чути. Світ зупиняється. Немає проблем, тривог, нічого, лише свобода. І в цьому і є справжній кайф. «Я не така, як ти», – промовила вона. «Я не екстремалка. Мені достатньо просто подивитися. Як хочеш, мала, я не змушую. Просто хотів, щоб ти спробувала», – змовницьки промовив. «А якщо щось піде не так, якщо мотузка не витримає, якщо знепритомнію? Я буду поруч. Ми стрибнемо разом. Нас пристебнуть до однієї системи. Я триматиму тебе». Вона мовчала. У грудях шаленіло. Їй хотілося це зробити, але здоровий глузд кричав на все горло, що це божевілля. «Ти довіряєш мені?» – тихо спитав він. Вона подивилась йому в очі. Там не було насмішки.
Це буде єдиний раз, прошепотіла вона. Один єдиний, і тільки з тобою. Він усміхнувся. Зовсім по-іншому, без виклику, щиро. Досить і одного разу, щоб ти запам'ятала це на все життя, сказав він і простягнув їй руку. Їх швидко підготували. Інструктор пояснив, як усе працює, як дихати, куди дивитися, що робити з руками. Вони стояли на самому краю. Під ногами вузька металева платформа, а далі тільки ніч, порожнеча і Дніпро. Дем'ян стояв за спиною, вже пристебнутий до неї. Його руки обіймали її міцно та надійно. Він відчув, як вона вся тремтить, і тихо прошепотів на вухо. Я поруч. Легенько доторкнувся губами до її щоки. Завжди буду поруч. Вона лише хитнула головою, бо говорити не могла. Всі думки змішались, усе тіло напружилось, але всередині жевріло лише одне. Вона поруч із ним, і вона це зробить. На рахунок три, прошепотів він знову. Один, два. Октавія заплющила очі. Ніч стала ще темнішою. Три. І вони стрибнули. Земля зникла з-під ніг. Вітер прорізав темряву, і вона летіла у тишу, у ніч, у щось зовсім інше. Все навколо зникло. Звук, міст, страх. Залишився тільки крик. Її. Гучний, щирий, живий. І його сміх десь поруч. А потім усе сповільнилось. Мотузка натяглась, вони зависли над річкою, легко розгойдуючись, наче на гойдалці. Октавія все ще тримала очі заплющеними, але відчувала, як її дихання вирівнюється, як серце, попри шалений ритм, поступово стихає, і як руки Дем'яна все ще на ній. Він повторював: «Все добре, я пишаюсь тобою». Вона повільно розплющила очі. Світ більше не здавався страшним. Він був великим, відкритим і красивим. Ліхтарі відбивалися у воді, небо було глибоким і зоряним, а десь там унизу спокійний, мовчазний Дніпро. «Ти жива?» – запитав Дем'ян, торкнувшись щоки. «Так», – прошепотіла вона, – «і, здається, я літаю». Він засміявся, радісно і легко. Казав же, тобі сподобається. Потім нахилився до самого вуха, промовив. Стрибати з мосту майже те саме, що зустрічатись зі мною.
Тепер ти розумієш. Вони все ще сміялись, коли їхні ноги знову торкнулися платформи. Інструктор привітав Октавію із першим стрибком, побажав гарної ночі і пішов заманювати інших сміливців спробувати свої сили. Октавія стояла ледь дихаючи. Ноги тремтіли, серце калатало, а всередині, немов сотні феєрверків, розривались одночасно. Проте їй подобався цей адреналін у крові. Це щось було нове для неї. Вона пересилила саму себе і не пожалкувала. Дівчина подивилася на Дем'яна. Той усміхався, спокійно, впевнено, ніби знав, що вона зараз відчуває, ніби це була посвята в його світ, в його життя. «Ти божевільний», – видихнула Октавія. «І ти теж», – підморгнув він. «Я досі не розумію, як на це погодилась. Це вже жага пригод. І я», – додав, оголюючи білі зуби. Вони повільно рушили з мосту, тримаючись за руки. І ніч навколо знову стала м'якою та тихою. «Хочеш, відвезу тебе ще в одне місце?» – раптом спитав він, зупинившись. Вона поглянула на нього, підозріло звузивши очі. «Там не доведеться стрибати?» «Ні, лише дивитись», – притулився до її щоки, загадково посміхаючись. Але раптом Дем'ян зловив себе на думці, що, може, для принцеси вже і так вистачить пригод на сьогодні. Тому за мить він додав: «Ми могли б ще десь посидіти. Я знаю один крутий грузинський ресторанчик. Він тобі точно сподобається». «Ні, я хочу побачити твій світ». Розділ 41. Вони сіли в машину. Дем'ян не впустив нагоди вдосталь націлуватися з Октавією. Вони цілувалися, допоки їхні губи не почали горіти. І тільки тоді вони нарешті відлипли одне від одного. Ян увімкнув двигун, і чорний мерс стрімко зірвався з місця, розриваючи темряву і здіймаючи за собою куряву. Вулиці були майже порожніми, тому їхати було одне задоволення, і вже за півгодини вони зупинилися біля однієї з висоток. У дворі було тихо, лише світло від ліхтарів створювало теплі плями на асфальті. Вони увійшли в під'їзд. Дем'ян звідкілясь знав код. Потім він натиснув кнопку ліфта, пропускаючи дівчину всередину. «Цікаво, куди далі?» – запитала Октавія. «Принцесо, будь терплячішою», – усміхнувся він, пригорнувшись до неї, лоскочучи її шию носом. «А пам'ятаєш наш перший поцілунок? Він теж був у ліфті».
Пам'ятаю, м'яко посміхнулася. Ти тоді так пручалася, залишила мене в синцях. Звісно, я тебе терпіти не могла. А зараз що змінилося? Тихо промовив, пильно вдивляючись їй у вічі. Все, хитро посміхнулась. Ліфт зупинився на останньому поверсі. Вони вийшли і майже одразу вперлися в холодну бетонну стіну. Навколо панувала темрява, і Октавія на мить розгубилась, не розуміючи, куди йти далі. Але Дем'ян спокійно дістав з кишені ключ і відкрив непримітні двері, яких вона спершу навіть не помітила. За ними був технічний майданчик, а далі вузькі сходи, що вели прямо на дах. Увесь цей час хлопець не відпускав її руку, обережно ведучи вперед і тихо підказуючи, де потрібно пригнутися, щоб ненароком не вдаритися. І ось нарешті Октавія вийшла на дах, на мить затамувавши подих. Перед нею розкинувся нічний Київ, залитий м'яким світлом. Місто тремтіло вогнями. Згори все здавалося зовсім крихітним. Вдалині, під світлом місяця, виблискував Дніпро. Звідси не було чути міської метушні, тільки м'який шелест вітру, що торкався обличчя. Усе навколо здавалося нереальним, ніби вони стояли на межі неба й землі, над усім світом, молоді та закохані. Нічого собі, прошепотіла вона, як гарно. Тепер розумієш, чому я приходжу сюди? Вона кивнула. Деякий час вони мовчали, просто насолоджуючись краєвидом. Октавія раптом зрозуміла, що з Дем'яном мовчання не тисне, з ним можна бути собою. Дем'ян зняв куртку і простелив її на парапеті, запрошуючи Октавію присісти. Яне, це не схоже на тебе. Що саме? Куртка замість пледу? Засміявся. Оця тиша і цей дах, поклала долоню на його руку. Може, ти ще не все про мене знаєш? Я хочу знати про тебе все, зазирнула в його срібні очі. Тоді запитуй. Ну, почнемо з того, звідкіля у тебе ключ. На її обличчі заграла легка посмішка. В цьому будинку живе мій друг. Ми якось влаштували тут вечірку, тому і маю ключа. Вечірки? Цікаво. Повір, це було лише раз. Я зарікся мати справи з п'яними на даху. Як-ніяк, це тобі не з мосту на мотузці сягати. А ти знаєш, що мені найбільше запам'яталося? Я про наш стрибок. Як я кричав тобі на вухо? Вона пирснула зі сміху, легенько вдаряючи його ліктем у бік. Зовсім ні. Те, як ти мене міцно тримав, як обіймав, і шепотів, що я зможу. Без тебе я б на це ніколи не наважилася.
Вона на мить замовкла, потім продовжила. Розумієш, мене з дитинства вчили бути правильною дівчинкою, не робити помилок, не встрявати в сумнівні авантюри. Саме це я, зрештою, зробила. В її голосі чулася іронія. Ти жалкуєш? Це я винен. Зовсім ні. Вона обхопила долонями його обличчя, серйозно промовила. Я завжди маю бути кимось. Найрозумнішою, найуспішнішою, першою серед найкращих. Помилися і вже розчарування в очах батьків. А я не можу їх підвести, не маю права. Але я втомилася. Втомилася весь час бути тією, якою мене хочуть бачити інші. Я хочу просто жити. З тобою я дихаю наповну, розумієш? Замість слів він лише легенько доторкнувся до її волосся, пригорнув до себе. Принцесо, для мене ти завжди найкраща. Я бачу в тобі те, чого ти сама не помічаєш. Сміливість, доброту, здатність допомагати іншим. А батьки тебе, напевно, дуже люблять. Тому і прагнуть для тебе найкращого. Але ж вони не знають, чого хочеш ти. Не мовчи, поговори з батьком. Скажи все те саме, що сказала мені. Тобі пощастило з ними, не так, як комусь. Але ж ти можеш все змінити. Як саме? Відвернувся. Налагодити стосунки з мамою, наприклад. Після того, як татка запроторили до в'язниці, вона вийшла вдало заміж. Їй без нас живеться краще. А батько, як ти знаєш, залишив нас з боргами. Хоч і шле мені сльозливі листи з вибаченнями, але я його ні за що не пробачу. Чому? Кожен заслуговує на другий шанс, прошепотіла йому на вухо. Ти справді так думаєш? Хрипко запитав. Октавія мовчки хитнула головою. Місячне світло ковзало по її обличчю, і в ту мить вона здавалася йому такою справжньою. Він доторкнувся до її щоки, ніби переконався, що вона не примара з його думок, і поцілував. Обережно, з неймовірною ніжністю, на яку лише був здатен. А коли вона відкрила очі, раптом почула. «Принцесо, здається, я тебе кохаю». Розділ 42. Ранок понеділка ніяк не зіпсував Октавії настрій. Навпаки, після вчорашнього побачення з Яном її щаслива посмішка не сходила з обличчя. Вона бігала по кімнаті, приміряючи одне вбрання за іншим. Дівчина вже все розпланувала. Спершу ліцей приготування до благодійного вечора, а потім зустрічі з Яном. Він обіцяв, і його слова «ніщо не завадить мені тебе побачити» лунали в голові все голосніше. Вона знову посміхнулася. Єдине, що трішки її напружувало, це те, що сьогодні приїздять батьки. Але, як говорилось в одному фільмі, я подумаю про це завтра.
А в її випадку пізніше. О 10 ранку Октавія вже впевнено крокувала до ліцею, виглядаючи не на 100, а на всі 200. Дизайнерський брючний костюм, ідеально укладене волосся, в руках кілька ескізів з афішею для вечора. Вона, як завжди, почувала себе впевненою, але сьогодні ще й щасливою. Білецька вже простягла руку до дверей, коли знайома машина плавно зупинилася поруч. Кабріолет Стаса вона впізнала одразу. Але з машини вийшла її подруга Надін, та сама, з якою вони нещодавно перемивали кісточки тому ж Стасу, і яка зараз допомагала їй з благодійним вечором. Октавія завмерла. Стас щось сказав Наді, схилився до неї і поцілував. Октавія відразу все зрозуміла. Він більше не просто колишній, він хлопець її подруги. І вже за мить його погляд ковзнув на Октавію, мимохідь, трохи зухвало. У кутиках вуст промайнула знайома крива посмішка, а потім він просто поїхав, не сказавши їй ні слова. Надін, помітивши, що Октавія все бачила, кинулася до неї. «Октавіє, зачекай! Привіт! Я хочу все пояснити». Її голос тремтів, хоча вона й намагалася триматися стійко. Я збиралася розповісти, але якось не встигла. Ми зі Стасом, ну, це все сталося випадково, несподівано. Вона знітилася. Шкіра на шиї вкрилася червоними плямами, а очі металися, ніби шукаючи порятунку. Він сказав, що між вами все скінчено, що ви більше не разом. Нарешті вичавила з себе щось путнє. Октавія мовчки подивилася на неї, а потім спокійно, з ледь помітною посмішкою промовила. «Не переймайся. Стас – це пройдений етап. Мені байдуже, з ким він тепер. Якщо тебе цікавить моя думка, я не проти». Вона змахнула пасмо волосся з плеча, міцніше стиснула ескізи і, не озираючись, зайшла до ліцею. Надя полегшено вдихнула на повні груди і побігла наздоганяти Білецьку. Октавія відразу поринула до роботи. Благодійний вечір уже наближався, і практично вся відповідальність лягла на неї. Сценарій, оформлення зали, домовленості з учасниками. Врешті-решт, вона сама запевнила директора, що все зробить як слід. Вона вже встигла глянути макет афіші, узгодити декор, поговорити з кав'ярнею про фуршет, подзвонити ведучому і навіть кинути нагадування всім, кого запросили.
Ще зранку вона зібрала коротку нараду, а в обід обрала з Веронікою музику для заходу. Здавалося, що та ранкова сцена з Надін та Стасом взагалі її не зачепила. Вона спокійно з нею спілкувалась, навіть жартувала, наче нічого й не сталося. Надя все ж трималась осторонь. Це ж Октавія, від неї можна очікувати будь-чого. Але була одна дівчина, а саме перепічка Таня, до якої Октавія за весь день по-людськи так і не заговорила. Хіба що кинула кілька сухих доручень і все. Таня мовчала, не звертаючи увагу на неї. Просто займалася справами. Октавія вже давно помітила, поки інші більше теревенили, ніж щось робили, то Таня реально працювала. Оздоблення, списки гостей, розсадка – усе чітко, усе як треба. Але саме це й дратувало, бо їй здавалося, ніби Таня хоче з усіх сил виділитися, бути найкращою, якось підсидіти її. Надто правильна, надто в темі, надто охоче щось вирішувати. Таке враження, що приміряє на себе її роль. І цим вона її бісила. Але Октавія стримувалась, розуміючи, що часу замало і без неї вона може і не впоратись. Близько шостої, коли сонце вже потроху котилось за обрій, Октавія з дівчатами вийшла на подвір'я. Вона втомилась за день, але результат був. Усе, що вона замислила, починало складатися в один пазл. «Підвести тебе?» – запитала Вероніка. «Я теж можу», – гукнула Юлька. Але Октавія не поспішала. Просто кивнула, мовляв, дякую, але трохи пізніше. Сама ж постійно вдивлялася на годинник. І тут, серед тиші, раптом в повітрі прорізався звук мотора. Дівчата відсахнулись, коли чорний байк різко загальмував біля них. Мотоцикліст заглушив двигун і повільно зняв шолом, з-під якого вибивалося коротке світле волосся. Він припустив сонцезахисні окуляри, і його погляд ковзнув по дівчатах, зупинившись на Октавії. У кутиках губ грала впевнена усмішка. «Ну, привіт», – кинув він, наче з'явився саме вчасно. На ньому була чорна шкіряна куртка з легкими потертостями. Вона підкреслювала його плечі і підтягнуту фігуру. А ще його характер, про який Октавія знала не з чуток. «Це ж...» Юлька зависла. «Це той нахаба, пам'ятаєш, з вечірки. Той, що з Октавією сварився», підкинула Вероніка, не зводячи з нього очей. «Боже, що він тут забув?» Октавія стояла поруч, спокійна, мовчазна, наче той удав, але очі пильні та з хитринкою, зосереджені, прикуті до нього. І тут Білецька усміхнулася і зробила крок вперед. «Це за мною», – сказала вона спокійно.
Дівчата завмерли, не кліпаючи, наче боялися щось пропустити. «Ну що, поїхали?» – озвався Дем'ян. Октавія радісно підскочила до мотоцикла. «Тримай», – промовив Дем'ян, простягаючи їй шолом. Їхні пальці ледь торкнулися, але й цієї миті вистачило, щоб по її тілу пробігла хвиля ендорфінів. «А де ж машина? Невже вкрали?» – з іронією кинула вона, одягаючи шолом на волосся, сідаючи позаду та обіймаючи його за талію. «Ще не народився той, хто зможе обікрасти злодія», – тихо промовив, за мить додавши. «Готова до пригод? В мене є час подумати?» – посміхнулася. «Вже ні», – голосно засміявся. Байк гаркнув і різко зірвався з місця, впиваючись колесами в асфальт. Вітер одразу вдарив у лице, та Октавія лише сильніше вчепилася в Дем'яна. Вони летіли вперед, крізь трафік, повз зупинки й перехожих, що лише встигали озиратись. Серце билося в такт із ревом мотора, а в голові крутилася лише одна думка – ще, швидше, голосніше, ближче до неба. Любі слухачі, як завжди буду вдячна за підтримку мого каналу. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку та залишити коментар. Всіх обіймаю, ваша Наталі.